Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Дніпра. Сьогодні неділя, дев'яте березня, дуже чудовий сонячний день, і ми вийшли прогулятися набережною. Заздалегідь вибачаюся за свій голос, ще трохи хворію. Виходили на набережну, думала, що не буде тут стільки людей. Дуже багато людей вийшло на прогулянку. Ну, погода дозволяє, сьогодні така чудова, світить сонечко. У нас на набережній завжди тут збираються байкери, як тільки теплішає, і тут дуже-дуже багато байкерів зазвичай. І от зараз бачимо, вже декілька мотоциклістів чи байкерів зібралося. От бачите кількість людей. Хочемо зараз сходити на монастирський остров, давно там уже не була. Підійдемо до пам'ятнику Тараса Григоровича. Сьогодні дев'яте березня і день народження нашого Кобзаря. Дорогою до острова у нас зустрічаються ось такі кам'яні скульптури. Мабуть, історичні, але я про них нічого не знаю. Спершу ми зайдемо на оглядовий майданчик парку Шевченка. Дуже гарні краєвиди звідти відкриваються. Дуже гарний краєвид з набережної на наш монастирський остров. Гарно так виглядає ця біла церква, церква Святого Миколая. І бачу, посеред річки плавають лебеді, але камера, на жаль, їх не передає. Троє плаває. Цікаво, чому троє? А влітку на острові вмикають штучний водоспад, який імітує дніпровські пороги. Вхід на острів через місточок, оцей залізний, який з'єднує парк Шевченка і монастирський острів. Погода стоїть така чудова, що дивлюся, люди вже ходять у футболках, взагалі без ніяких курточок. Але ж це дев'яте тільки березня. Рано, мабуть, роздягатися ще. Прийшли ми на оглядовий майданчик парку Шевченка. І зараз подивимося на гарні краєвиди, які звідси відкриваються. Загалом то наш парк Шевченка, він самий старіший центральний парк в Дніпрі і був заснований іще в кінці вісімнадцятого сторіччя. І ось такий гарний краєвид відкривається з цього оглядового майданчика. Видно нашу недобудову готель «Парус». Цей оглядовий майданчик, мабуть, збудували, ну, мабуть, років двадцять тому. Тут також є каскадний фонтан, але ж зараз його не вмикають. А влітку тут дуже-дуже гарно. Також тут квітнуть сакури. Треба буде обов'язково погуляти по місту, коли будуть квітнути сакури. До речі, у нас в Дніпрі їх дуже багато. Я хотіла поїхати в Ужгород на сакури, а в нас їх своїх вистачає. Гарна така зона відпочинку. Ну, сам парк виглядає у нас не так, він такий більш скромніше виглядає. Але я читала, що там є дерева, яким по двісті років. А ще читала про наш парк, що він зберігся в тих самих кордонах, який був, в яких був відкритий у вісімнадцятому сторіччі. Ось така атмосфера парку, грає музика, чоловік грає.
Бачимо, що в парку насаджують молоді дерева, так що парк підтримують. Також тут є зіплайн, мабуть, влітку працює. О, бачу вже оглядове колесо з Молти-, з Монастирського острову. І незрозуміло, чи воно працює. Ні, воно не працює, воно стоїть. Багато людей відпочиває, і саме таке цікаве, що багато людей відпочивають не тільки з дітками, а й ще й з маленькими собачками. Гуляли трохи на оглядовому майданчику і зараз йдемо на Монастирський остров. Хочеться подивитися, що там, чи також багато людей. На цьому місточку зазвичай закохані вішали замочки, загадували бажання і вішали сюди замочки. І зараз ідемо і дивлюся, жодного замочку. Мабуть, з якихось причин їх познімали. Дійшли до церкви Святого Миколая. Дуже красива церква, така біленька, золоті купола, і так сонце відсвічується в куполі. І увімкнули зараз тривогу. Як же без тривоги? І напроти церкви отак гарно видніється пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Поруч є також дитячий майданчик, дітки гойдаються. Зиму просиділи вдома, ніде не ходили, не їздили. Тільки я в січні з'їздила на Закарпаття, до речі, дуже сподобалося. От, а зараз вже нарешті прийшла весна, що можна десь гуляти. Звісно, що коли парк буде зелений, то це все буде набагато краще. Але вже так хочеться цього сонечка, цього вітаміну Д. А я, в свою чергу, хочу вам подякувати за те, що дивитеся відео на моєму каналі. Підписуйтесь на канал, ставите вподобайку. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Тут поруч з церквою є спуск до водички. Дивлюсь, там люди гуляють, навіть хтось рибку ловить. Зараз і ми спустимось, подивимось. До речі, тут так чистенько, прибрано все. Соромно сказати, але я ніколи не спускалася до води отут на Монастирському острові. Дуже гарні такі краєвиди на церкву. І дійсно така доглянута територія. І що помітила, гуляючи поруч з церквою, тут пахне ладаном. Такий приємний запах. І ось що хочу сказати, якщо ви втомилися від міської метушні, приходьте сюди на Монастирський острів. І ось тут біля водички така тиша, качечки і літають, і плавають. Дуже-дуже така приємна атмосфера.
Ось тут дерево таке з стрічками. Мабуть, тут хтось також загадує бажання та зав'язує стрічечку. І що помітили? На вулиці сьогодні вісімнадцять градусів, а на цьому камені ще лежить сніг. Мабуть, тут постійно холодок, що він не розстав. Хоча скрізь його нема взагалі. А на цьому камені є. Дивно. І ось потепліло і вже розпустилася верба. Думаю, що там люди там все знімають, знімають. А це верба розпустилася. Зараз і я так познімаю. Ось весна. Нова весна, нові надії. Дійшли до пам'ятника Тараса Григоровича. І, як я вже казала, сьогодні дев'яте березня, день народження Тарасу Григоровичу. Бачу, на п'єдесталі лежать живі квіти. Люди приносили, вшановували пам'ять нашого кобзаря. І атракціони вже на острові працюють. Оглядове колесо також, до речі, працює, бачу. М-м, клас. В цій зоні атракціонів, бачите, і людей так багатенько. Так, працюють уже всі атракціони. Все, прийшла весна і життя заграло новими фарбами, як то кажуть. Зиму пережили і слава Богу. Слава Богу і дякуємо Зе Се У за те, що бережуть наше небо і дають ще нам можливість жити в нашій рідній Україні. За легендою, на монастирському острові колись був чоловічий монастир, в якому жили грецькі ченці. Але це було ще за часів Київської Русі. Але підтверджених історично фактів немає. Колись на монастирському острові був, був зоопарк, але такий був занедбаний. Це дуже добре, що його вже закрили. І у нас тут є також пляжі. Влітку тут дуже-дуже багато відпочивальників. І ось у нас на острові також є акваріум, така трошки занедбана будівля. Ходила колись всередину, мабуть, ще років двадцять тому, то всередині він виглядає майже так само, як і зверху. Підійшли ми до акваріуму. Дивлюся, вартість квитка сюди дитячий п'ятдесят гривень, а дорослий сто гривень. І працює з дванадцятої до сімнадцятої і вихідні понеділок та вівторок. Не будемо заходити. І ось така невеличка прогуляночка монастирським островом у нас сьогодні вийшла. Дуже добре погуляли, насолодилися краєвидами, нагуляли собі апетиту. Треба зараз знайти якийсь заклад і смачно повечеряти. Повертаємося з острову, і ось ці три лебіді, вони приплили сюди ближче до берега. Ой, які красені. Там чайки плавають, тут лебеді. Боже, яка краса! Ось люди годують качок, так вони всі пливуть до берегу. І чайки літають. Ой, дуже добре так сьогодні погуляли, трохи перезавантажилися, щоб зовсім вже не з'їхав дах від цих світових новин.
Зараз йшли містом і проходили повз такий гарний будинок і вирішили зайти в двір. А тут так неймовірно гарно. А повечеряти ми вирішили в закладі, який називається Хулі-Хулі, смачненькою курочкою. Такий цікавий заклад, схожий на Макдональдс, такий заклад швидкого харчування, із такою соковитою курочкою. Замовили з подружкою собі курочку на двох. Зараз нам принесуть іще салатик. Подобаються тут ціни. Оця курочка з огірочками коштує двісті п'ятдесят гривень. Замовили ще овочевий салат з крем-сиром, вроді сто п'ятдесят гривень. І взяли собі по маленькому компотику сорок гривень. Курчатко виглядає дуже смачно. По вазі воно п'ятсот п'ятдесят грам. То на дві людини, я думаю, можна наїстися. Е, дають також е, чорні рукавички, щоб ми не вимазали наші руки. І зараз будемо вечеряти. Смачного нам! Принесли нам овочевий салат з крем-сиром. Ой, він так гарно виглядає. Оці такі кульки сиру смачненькі, в кунжуті, ще в чомусь. Ой, смакота! Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всім гарного, мирного вечора, дня та ночі. І до зустрічі у нових відео.